Як біатлонна траса тут у нас під 3 кілометри від Тернополя. І в цьому році ми її завершимо. Нам потрібно перший етап ще 14,7 мільйона, а потім потрібно ще збудувати стадіон. І Віктор Федорович, почувши про це, підтримав. Я доповів, що в нас єдина в області поки що і на Україні це є санна траса в Кремівці, але вона теж потребує капітального ремонту. Там потрібно будувати і гуртожиток, чи готель і так далі, тому що ми бачимо, що, на жаль, в Україні і в радянський період зимовим видам спорту дуже мало уваги приділялося. І сьогодні ще не приділяється далеко не стільки уваги, скільки це потрібно. А ви знаєте, що з ініціативи президента, і ви бачите, що ми вже були представили свою інформацію серйозну, це на Олімпійських іграх в Сочі. Ми хочемо поборотися за проведення зимових Олімпійських ігор 2022. А для цього, щоб вибороти це почесне право, нам треба збудувати всю інфраструктуру. І дороги, і готельні комплекси, і все інше, що з цим пов'язано. І це, звичайно, буде робитися в Західній Україні. Це столицею ігор має стати Львів, а тернополяни, ми маємо поборотися хоча б за два види спорту, щоб вони проходили у нас. Тут мало говорити, тут треба просто діяти, а не просто говорити, балакати і мітингувати. Цим ми цього не зробимо. Хочу сказати, що доповідаючи Віктору Федоровичу, я